Близько ста учасників акції почали збиратися об одинадцятій годині біля центрального входу до парку. Із собою принесли, як запропонували організатори, лише гарний настрій та смартфони, аби взяти участь у конкурсі селфі за підсумками екоп'ятниці. Потім вирушили до центральної сцени Дубового гаю, де представник благодійного фонду «Карітас» Юрій Вдовцов приготував для учасників танцювальну розминку.
Спочатку даної еко-п'ятниці, еко такої толоки, ми зробили танцювальний флешмоб, щоб зарядити настроєм, емоціями. Я пам'ятаю, ми еко-п'ятницю ще хотіли провести з початку квітня, але прийшов карантин і проводимо сьогодні.
За словами організаторів, благодійний фонд «Карітас Запоріжжя» та громадська організація «Платформа спільних дій» під час локдауну щомісяця проводили онлайн-конференції, під час яких і зародилася ідея провести цей захід. Щойно умови карантину будуть пом'якшені, а погода сприятиме.
Сегодняшнее мероприятие – это не просто
Сьогоднішній захід – це не просто прибирання, це усвідомлене прагнення зібратися разом і зробити щось спільне. Те, що хвилює кожного з нас. Коли ми виставили в інтернет реєстраційну форму для участі в заході, то кожний учасник відповідав на запитання, чому йому це цікаво. Відповіді були дуже різні. Я хочу зробити Дубовку кращою, я люблю гуляти в цьому парку, це важливо, це корисно.
Учасникам «Екоп'ятниці» роздали інвентар, який приготували організатори спільно з адміністрацією парку «Дубовий гай» – граблі, рукавички та пакети для сміття. Рушили на ділянки, які виділили для прибирання працівники парку.
Вважаю, що такі заходи дуже круто об'єднують людей, адже ми маємо класну ціль – прибрати те місце, де ми прогулюємося кожного вечора, і набратися дуже класних емоцій.
Я дізналась від свого, від свого куратора, оскільки вона поширила це до нас у групу, і мені захотілося приєднатися до цієї акції, оскільки це важливо дбати про природу, і Дубовка – це те місце, де е, кожен, напевно, житель міста хоч раз відпочивав, і дуже важливо, щоб тут було саме чисто і було приємно відпочивати.
Допомагаю не рідному місту, але допомагаю місту.
А звідки ви?
Я з города Дніпрорудної. По, приїхали по програмі озеленення України.
Мы от молодежной организации «Мозг».
Ми від молодіжної організації «Мозг», розшифровується як Запорізька організація запорізьких гірняків. Ми завжди активно беремо участь в різних акціях – спортивних, екологічних, інтелектуальних тощо. У нас таким чином більше спілкування, більше активності, різних досягнень.
В ході акції учасники прибрали дві з половиною гектарів території парку «Дубовий гай», було вивезено тридцять кубічних метрів опалого листя та сухої трави. Організатори акції «Екоп'ятниця» планують провести подібні заходи в усіх популярних місцях відпочинку запоріжців. Герман Дубінін, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.